Розповісти про людину, яка все своє життя присвятила її величності музиці і високо несла моральні орієнтири, просто та водночас і складно, адже йти своїм шляхом до слави і не втратити власних поглядів дуже непросто.
Лисак Георгій Захарович саме один з тих митців, які піднялися на п'єдестал пошани і творчої успішності своїм омріяним шляхом та за покликом серця. Літочислення його творчого шляху нерозривно пов'язане з історією нашого навчального закладу і, зокрема, з історією музичного відділення.
За ті роки, які Георгій Захарович присвятив коледжу, він показав себе як професіонал з великої літери в абсолютно різних планах. Це була людина-педагог, учитель, митець, диригент, художній керівник, композитор, організатор і, звичайно, дуже хороший наставник і товариш для багатьох викладачів та студентів. Народився Георгій Лисак 25 червня 1937 року у селі Джурин Вінницької області.
У нашому Джурині, що на Вінниччині, всі односельці співучі. Моя мама, колгоспниця, скільки себе пам'ятаю, співала, тільки пісні були різні. Під час фашистської окупації, ховаючи мене малого у безпечних місцях, мама наспівувала протяжних, заколисуючих мелодій, щоб я не плакав.
Після визволення села від гітлерівців пішов до школи. Після уроків вчився і співав вдома, у колі друзів, у сільському клубі. Після закінчення семирічки подався до Львова. Свою трудову діяльність розпочав у 1955 році робітником на Львівському заводі вантажників. Проте ще з молодих років мав нестримне бажання працювати педагогом-музикантом.
У 1960 році Георгій Захарович вступає до Дрогобицького педагогічного інституту імені Івана Франка. Навчаючись в інституті на філологічному факультеті, брав активну участь у мішаному хорі під орудою Степана Стельмащука, був учасником духового оркестру та працював у середній школі номер 9 місто Дрогобич керівником хору. У 1962 році до інституту приєднується факультет, який функціонував у Львівській консерваторії. Георгій Захарович Лисак переводиться на другий курс омріяної спеціальності та продовжує навчання. Викладач інституту Степан Стельмащук засновує відомий на всю Україну чоловічий хор «Бескид».
Та запрошує Георгія співати у партії першого тенора.
Після закінчення інституту отримує спеціальність музика і співи з присвоєнням кваліфікації та звання вчителя музики і співів середньої школи та викладача по класу баяна і хорового співу та диригування педагогічного училища. У 1967 році розпочав свою педагогічну діяльність в Уманському педагогічному училищі викладачем хорового диригування та оркестрового класу. Викладачі та випускники тих років пам'ятають, як на всю Черкащину під його керівництвом професійно звучав оркестр народних інструментів.
Але доля розпорядилася так, що у 1975 році Георгій Лисак став ще й ініціатором створення та незмінним художнім керівником академічного хору, якому постановою Президії Федерації профспілок України присвоєно почесне звання «Народний самодіяльний колектив». У 2006 році звання було підтверджено.
Георгій Лисак уміло розширив виконавські можливості колективу, оновив та розвинув славні традиції хорового мистецтва. Репертуар хору того часу складали твори українських та зарубіжних композиторів, обробки народних пісень, духовні твори.
Радували слухачів і власні твори Георгія Захаровича на слова українських поетів. Серед них «А мій батько Орандар», «Якби мені, мамо, намисто» на слова Тараса Шевченка, «Обеліск», «Заповіт предків», «Величальна» на слова Миколи Маруна, «Моя ти Умань», «Моя Україна» на слова Ольги Коваль, «Благословенна Україна» на слова Лесі Степовички та обробки українських пісень «Ой, чий то кінь стоїть», «Коломийки», «Там, де ятрань круто в'ється», «Ішов козак потайком», «Летіла зозуля» та багато інших.
Композиції Георгія Лисака вирізняються мелодичністю та колоритністю звучання. Часто в обробках народних пісень і власних творів фундаментом були саме фольклорні джерела з врахуванням територіальних особливостей музики, її мелосу, відтінків, що надає його творчості специфічного національного колориту і пафосу. Частим проявом є використання у композиціях гомофонно-гармонічної фактури з елементами поліфонії, зокрема імітаційної. Основною мелодією більшості творів Георгія Лисака є опора на лади народної музики. Зокрема, зі слів самого композитора, найулюбленішим був гуцульський лад.
Гармонічна мова більшості композицій автора є різноманітною, але легко сприймається виконавцем та слухачем.
Цікавий є факт, що Георгій Захарович не лише створив прекрасні мелодії та обробки для різних хорових колективів, але й додав власні нотатки, які влучно характеризують призначення твору. Наприклад, хорова композиція «Там, де ятрань круто в'ється» присвячена рідній матусі Анелі Володимирівні. «Моя ти Умань» – місто, якому присвятив свою творчість майже півстоліття. «Гандзя» присвячена видатним співакам та хоровим колективам та багато інших. Серед низки творів особливу увагу приділяв поезії Тараса Шевченка. «А мій батько орендар», «Якби мені, мамо, намисто».
А мій батько орендар, чоботар, а сваха, брати мої соколи привели, і корову із діброви, і намиста нанесли.
А я собі,
а ти собі, Христя, в намисті,
а на лишні,
а на лишні листя та листя,
і чоботи, вийду вранці я корову напою,
і підкови, до корови, подою,
з парубками постою,
постою.
Ой, ой,
по вечері замикайте, діти, двері, а ти, стара, не журись, та й до мене пригорнись.
не журюся, Пригорнуся, а ти, старий, не журись, та й до мене пригорнись.
не журюся, Пригорнуся. Ой.
Пригорнись, пригорнись, пригорнись.
Хоровий колектив, який більше 40 років очолював Георгій Лисак, завжди був активним учасником обласних, міських та коледжанських концертів, а також був відзначений почесними грамотами і подяками. У репертуарі цього творчого колективу звучали композиції різної жанрової направленості відомих українських та зарубіжних класиків. Особливе місце займали твори патріотичного спрямування.
Сьогодні академічний хор, започаткований Георгієм Захаровичем, продовжує творчо працювати та удосконалювати свою майстерність, є учасником міжнародних конкурсів, а його хорові твори та обробки українських пісень і надалі активно звучать у репертуарі сучасних хорових колективів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, прийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Живе жінка, чорноброва,
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, прийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Живе жінка, чорноброва,
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Крім композиторської діяльності, займався науковими розвідками та активно впроваджував у освітній процес сучасні інноваційні технології, ефективні форми і методи роботи, які втілилися у таких наукових доробках, як практична робота з хором, музично-просвітницька, педагогічна та хорова діяльність композиторів України XIX – початку ХХ століття.
Георгій Захарович мав великий досвід педагогічної роботи, завдяки якому домігся визначних успіхів у вихованні підростаючого покоління. Минають роки, учні Георгія Захаровича стали високопрофесійними викладачами, вже виховують молоде покоління креативних, енергійних, талановитих людей, що продовжують нести у світ красу музичного мистецтва, є відданими педагогами своєї справи, слугують реалізації благородних ідеалів національної гідності, народної культури та професійного мистецтва.
Всі його вихованці зберігають вдячну пам'ять про нього як чудового педагога, справжнього вихователя високого смаку і загальної художньої культури, чуйну людину. Вони з вдячністю згадують уроки життя, які отримали у різні роки навчання у коледжі.
Сьогодні ми згадуємо світлу пам'ять нашого дорогого вчителя і наставника Георгія Захаровича, який залишив свій слід в життя багатьох своїх учнів. Його талант, професіоналізм і любов до музики виховали не лише справжніх музикантів, але й людей з великим серцем і душею.
Для мене особисто Георгій Захарович був більше, ніж просто викладачем диригування. Він став для мене наставником, який надихав, допомагав шукати мені нові горизонти, відкривати і вірити в свої сили. Його мудрість і людяність залишаться в наших серцях назавжди. Світла пам'ять йому і вічний спокій. Його справа та душа житимуть у кожній ноті, яку ми виконуватимемо, і в кожному серці, яке він колись торкнув своєю мудрістю та любов'ю до музики.
Понад 46 років Лисак Георгій Захарович пропрацював в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка. З них 25 років перебуваючи на посаді завідувача відділення музичного мистецтва, доклавши багато зусиль для розвитку та організації освітнього і виховного процесу на відділенні.
Викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист, відмінник освіти України, а у 2012 році за відданість своїй роботі, своєму колективу та учням, багаторічну сумлінну працю Георгій Захарович Лисак був нагороджений обласною премією імені Олександра Захаренка. Його ім'я увійшло до каталогу провідних педагогів музичного мистецтва міста Умань за часів незалежності України.
Ще з молодих років мав бажання працювати педагогом-музикантом. Для цього переслухав багато народних пісень від рідної мами, співаків-односельчан. Згодом сам брав активну участь у хорових колективах. Навчаючись в інституті, співав у знаменитому хорі «Бескид» під орудою Степана Стельмащука. Керував шкільними хорами. Коледж – це мій рідний дім, якому я віддав більшу половину свого життя. Щасливий, що виховав багато вчителів музики, які працюють в різних регіонах України та за кордоном. Приємно, що ряд моїх випускників досягли вищого педагогічного творчого рівня, стали науковцями, почесними громадянами нашої держави.
Георгій Захарович завжди був відданий душею музиці, а серцем своїм учням. Зі спогадів рідних любив багато читати, мав нестримне бажання постійно навчатись та передавати свій досвід іншим. Вболівав за якісну освіту для майбутніх поколінь.
Тому і сьогодні ми згадуємо цю творчу непересічну особистість Георгія Захаровича Лисака з великою вдячністю і пошаною за всі роки, присвячені служінню коледжу та її величності музиці.
Георгій Лисак – митець кипучої енергії, високих здобутків творчої праці.
Відданий патріот і вірний син своєї неньки України.